Мої вітання. Садовий розплідник Stoikov-Sad, Україна. Сьогодні 8 червня 2024 року. Показую новий сорт моєї колекції під назвою абрикоска під назвою Тотем. Вже достигла. Привітав крону дорослого дерева. Така от кісточка відділяється. Дуже соковитий виходить, це вже перезрівший плід. Тече по ній. Смачний сорт, але як для мене маловато цукру. Ну, це сигнальне плодоношення. Треба ще, як то кажуть, спостерігати за цим сортом. А поки непогано, скажімо так. Для раннього сорту таке забарвлення. На цьому все. Всім на все добре.